Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар зі сквішами. Купила Аврорі. Так, ми будемо розпаковувати сьогодні всі віконця. Відкриваємо перше. Дивимось. О, дивіться, у мене вже таке було. У мене таке саме було, просто воно десь загубилось. О, ось таке. Давайте покладемо. Ось так. Далі друге віконце, так шукаємо друге. Не боюсь, подивіться. Ведмедик.
Ну, клас.
Уй! Давайте. Ось так. Третє вікно.
Нічого?
Ні.
Ні.
Тут така.
Ой, а знаєте, колись продавали такі штуки, ми ще колись купляли, чи хтось нам дарував, говорили, що це дуже допомагає ніби масаж робити, там якісь точки.
Ось круто. Та, це така пружинка, така жорстка. Боже.
А ну, то я попробую. Так, колись таки робили масаж і були впевнені, що воно щось супер допомагає, я не знаю, на якісь там органи.
Я не знаю, таке було.
А коли я була маленька, то таке робила.
Давай, четверте відкриваємо. Я знаю, господи, воно моє любиме, я таке хотіла. То есть такі бубошки, треба так робити.
Арахіс.
Так. А є ж такі горошки. Типа так, вони дуже.
Угу. Ну, виймати і запхати назад.
Та, то такі.
А воно ще, бачиш, воно ще може бути як брелочок, наприклад, на сумку, на рюкзак.
Та, на суму. Так. Далі.
Боже, я просто уявляю, скільки нового всього буде валятися по хаті.
Ага. Я думаю, я знайду якісь сквіш. Мені цікаво, що тут буде і що восьме тут.
5. Ти відкриваєш.
5. Значить. Ой, ногтик.
Допомогти? Попіт.
Пахне.
Китай.
Понюхай.
Китаєм.
Оце якийсь попит, що його не можна клікати. Тобто треба тут такими мізинчиками клікати. Але гарний. Теж брілочок можна. До речі, я сьогодні відкривала Kinder Дивні 2. Мама розрядився телефон, я відкрила так. Там попалась така героїня, що туди це підставка на телефон. Я вам покажу в наступному відео, добре? І там, до речі, попалась така штучка, аби завішувати. І я тут завішу, і то буде такий брелок.
Ти не бачиш, але ми з глядачами бачимо цю таку штучку.
Підглянули трошки.
А я отут бачу штучку.
Так.
16.
Так, 6 треба шукати. Допомагайте нам шукати.
Угу.
А, точно. Ти швидше знаходиш.
Це 6?
Та, 6.
Добре, давайте. Я відкрию. А де та штучка?
О, да.
Ой, а во.
Купляли в Аврорі. Меланія забула сказати, вартість такого. Скільки ми заплатили? 399? Чи 499? Не знаю.
Це треба цю штучку розплутати якось.
Угу. Така головоломка.
Так. Бачимо, мені з ями таке купили.
Ну-ну. Ну, якщо цей.
Дивіться, дивіться, у нас же є ось така якась. А знаєте, в Роблоксі у нас є така колюча проволока, то таке саме. У нас і попит, і от такі побочки, і от таке.
І от таке.
Та, і от таке. Така така головоломка. Круте. Шість відкрили тепер. Сім. Сім, два.
Боже, ну вся Аврора тут. <laughs> Просто вся Аврора. Всі оці штуки.
Таке є в Данила, що ми з ним їздимо всюди.
Так?
Та, і ще таке є в Олексія.
Угу.
Таке в Аврорі є. Ми... Восьме. Я хочу подивитися, що там.
Восьме Меланія хотіла найбільше розпакувати, тому що воно найбільше виглядає.
Так.
Допомогти? Тебе вже пальці болять, так?
Так.
Я допоможу.
А як мені її дістати?
Кубики?
Та це...
А, то не кубики.
Во.
Угу. Знову ця чудо-штучка з Аврори, яка валяється там на всіх поличках. Просто все в купці, так?
Ні, я не бачила такого, наприклад. Я бачила таке колись, коли мені було 5 чи 4 рочки.
Так.
Космонавтика.
Ось це будемо збирати.
О, я склала.
В довгі вечори без світла будемо знімати стрес антистресами.
Ага. Так, восьме відкрила.
Можеш присісти.
Дев'яте. Ну, добре, сяду. Дев'яте во. Це дев'яте. Мене вже пальці болять, бо я свої пальці.
Та Меланія вже здерла шкіру. М'ячик. Що це м'ячик? Просто м'ячик?
А!
Спінер. М'ячик спінер.
Я хочу такий, знаєш, такий лабубу є спіннер.
Лабубу? Не знаю. Лабубу знаю, лабубу спінер не знаю.
А я пам'ятаю, як в мене був спіннер, то в мене забрав цей Тарас.
Так?
Він сказав, можна я подивлюся? І забрав.
Більше ти його не бачила.
Я коли до них приїжджала, що у них ще була стара хата.
Угу.
10.
Присідай.
Ай.
Десяте, десяте, десяте. От, є десяте.
Ага. Дім-дім-дім. Ого.
Звертаємось до Тараса. Тарас, віддай спінер. <laughs>
Машинка?
Яка краса. Вона, напевно, світиться. Ой. Світиться? Чи то просто?
Та не знаю. А якщо, дивіться, якщо ви хочете мені щось відправити, не рожеве, не рожеве, пліз. 11.
Але ти вже любила рожевий колір.
Ні, я чуть люблю, але не дуже люблю якісь такі, знаєте, старовинний во. Що це?
Старовинний колір рожевий.
Чуєте, а може тут отака штучка, типу, знаєте, така тюнь, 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 тюнь. Що це таке здорово?
Яка слайм?
Ні, не слайм. Тут така дудка може тут.
Та.
Та, я її для Грасі хотіла. У мене була така довга.
Яка душевна мелодія.
Моє любиме, що я люблю робити, то оце. Каруна. У мене коли була така велика, то вона мені прямо на голову надівалась.
Слава Богу, вже нема. Я навіть не знаю, що зараз таке популярне. Напевно,
12.
просто пам'ятаю, коли був період оцих спінерів. Пізніше. Що там було? Меланія, не крутися, будь ласка, я так не можу знімати.
Що за штука? А, то типу, треба.
Як кубік Рубік?
Та це кубик Рубік тільки. Ну що це? Що таке? Що?
Не знаю, розберемося. Хто знає, що тут таке?
Я не знаю, що це таке. Я не спінер.
Покажу.
А чому вона тут? Во, ви тут не спінер.
Дай я подивлюсь.
Я не знаю, що це за штука. Ладно, давайте.
Я думаю, його треба якось відкривати.
13, 13. Така сама рожева є дудка.
Так? Вау.
Така сама рожева.
Ну, я вже не люблю, ну таку дудку люблю.
Можна їх дві скріпити разом.
Ой, давайте попробуємо скріпити. О, давай.
Якась супер дівчачий цей адвент, тому що кольори такі.
Та, але ні, мені подобається, коли так совпадає рожевий і фіолетовий, вони такі прям дівчачі.
Угу, поєднання кольорів, так?
О, можна знімати, знаєш, який челендж? Типу я тобі даю таку, я таку, і ми, і хто скоріше отаку. Пишіть в коментарях, чи нам зняти.
Хто швидше збирає їх докупки, так?
Та, пишіть в коментарях зняти таке відео. 13. Ой, 14.
О, горошок, про який ти говорила.
Я горох домашній люблю.
Вже є арахіс і горошок. Це було 14, тепер 15.
14.
15, 15. Тут віконечко. Ну, такий прикольний календар. Я думала, буде гірше, якщо чесно. Ну, хоча тут і так такі дрібнички, але хоча б все рівно цікаво.
О! Пройти лабіринт.
Лабіринт. Угу.
Я прийшла. О.
<laughs>
16.
Шукай.
Оце. Це що таке?
Ну, ні, оце.
Оце.
Ми 12 пропустили. Ну, дай відкривай. Ми одразу відкрили 13.
Ні, ми зразу відкрили 21.
А, ми відкрили 21 замість 12. Ну нічого.
Та, давайте, нічого. Просто цифри співпадають. Я така думаю, що та.
Меланія просто з іншого боку сидить. Оу. Скейт! Я скейт купляла, щоб черепаха їздила знімати відео.
Це пилка на нігті.
Серйозно?
Серйозно?
Фу, вона така. Ні, не, ти не нігті тут нею не пиляй.
Добре, а я так не люблю ті пилки, у мене тут так нігті потім такі. Я собі шкірку на нігті порвала.
Ой.
Ой, не люблю такі адвенти календарі.
Який ми мали відкривати? 16? Так, 16. Оцей великий. Там до Миколая.
І цих теж така ще там таке.
А, ну слухай, в тебе тих головоломок на всі свята.
О!
На всі канікули.
Та! Та, до речі, я буду зимою складати якусь зимою, буду в телевізорі зимою сидіти.
Будеш колядувати.
Я не буду його ризувати. Ой, я буду.
Зірка хай буде. Зірка ясная. 16 було. 16.
16, тепер 17. 17 тут.
Така сама дудка. Знаєте, ліпше мені такі скейти не попадались.
А зі скейтами ти знаєш, як ними бавитися? Ними взагалі то треба такі різні штучки.
Я знаю, отак треба. Отак.
Ну, якось так там. У мене колись були, я коли була маленька, мені з-за кордону прислали такий подаруночок, і там була такий скейт, дівчинка, і я не знала, що з ним робити, теж не бавилася, він просто валявся.
16, 16, 8.
А потім вже і в нас почали такі продавати. Але мені вже тоді було то взагалі не цікаво.
А яка тепер?
18, то було 17, так?
18.
18.
Так. Треба так ходити, бо
Так, дуже жорстка коробка. Такий прям той папір. Боже, я думала знову скейт. Головоломка? А, футбол.
ні, а, та. Ось.
Угу.
Ау, треба забити сюди.
Все, тепер Меланія не буде сидіти і грати ігри в телефоні, буде бавитися.
Ні, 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 ні. Ні, ну сюди і будемо бавити. Ти що? Яка була?
18 була, тепер 19. Де 19?
Шукаємо, шукаємо, шукаємо.
О, тут. Ну, щось таке супер маленьке. Знову якийсь цей м'ячик.
Треба якось. Не валяшка!
Ти знаєш, можна отак.
Не валяшка, не валяшка. Валяшка. Друзі, там не валяшка.
Ялинка. Знаєш, можна бавитися, яка довше встоїть, хоча вони дві стоять.
Так, це ж не валяшки.
<laughs> Тут, напевно, всі штучки по...
20, 20 тут в мене.
Зачекай, то було 19, а 18 ми відкривали? А, відкривала. 20, так. Ой, щось напевно.
Окей.
Ні, то та штучка, що ми тоді бачили, що я говорила. Знаєш, оце щось таке знову труба.
А, там. А, теж?
Вона там крутиться в різні сторони.
Це ось таке. Але воно більше таке якісне, воно більше таке м'яке. Стрес можна знімати. Знаєте, як я люблю? Коли у мене стрес, то я завжди дру шкіру. <laughs>
Я ніколи не замічала в тебе такий стрес.
Ні, у мене на ногах є шкірка. <laughs> Я в той день маю завжди падати гриби.
20, 21, де?
21 ми вже відкривали.
22 тоді.
22 тут.
Змучилася ходити туди-сюди, щось, де то, або.
Ну, та, ти сьогодні походила. Ще як навколо. Давай я допоможу. Давай.
А ще?
Ой, ті машинки, ну, поки що то саме якесь тупе, якщо чесно.
Ну, це ж. Ні, саме тупе, то це штука із скейта.
Скейти?
Що тут таке взагалі?
Угу.
О, машинки мені подобаються, вони дуже швидкі.
Ага, я з ними не встигла. Я вже не встигла.
<laughs> Бачиш? Дивіться, скільки всього.
Угу.
Ну і в кінці відео я вам покажу, якщо я призабула, що це там попадалося.
Я вже сама перезабула, що там.
23, 24. Ой.
23.
Ой, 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 ой. Що це за штука?
Та, коротше, хай там буде, потім викину.
Ні. Я її сама. Мені ж не тяжко. Там пленка.
Ще один антистрес.
Фігня. Фігня якась.
26-й. 24. Ще одні якісь штучки. Ну, реально, мені здається, колись в різних оцих, боже, як вони? Паличках-сюрпризах вони якісь були якісніші, прикольніші. Ну, от що це таке? Ну, чесно, все просто розлітається.
І відкриваємо саму останню.
Та, 25.
Там щось інтересне зараз підгляну.
Не думаю, <laughs> але окей.
Але, ну, мені цікаво, мені цікаво. Мені цікава штука.
А, ну такі вони, та, в принципі, я сама люблю щось таке покрутити в руках.
Ой, що это такое?
Тут така змійка. Воно, напевно, не так.
Что это такое?
Воно, може, отак, знаєш, отак розкручується. Добре, коротше, ми потім якось цей.
Что это такое? І показую, що мені було попалося. Ось такі дві штучки однакові. Дві валяшки. <laughs> Один попит, один. І от така штучка. Так, теж одна, до речі. Моя любима. Можна так робити.
Скільки кубики безполезні. Що тут таке? Папа хавить не дуже. Машинка і машинка, дві машинки. Показати, як вони швидко гоняться.
Гоняться?
Так, гоняться. Дивіться, дивіться.
Давай теж. Угу.
До ноги і.
Ну, це було супер швидко. Давай далі.
То ви бачили? Я беру, а воно відлітає від мене. Ось такі дві штучки. Мені більше подобалась ця. Тут можна сказати зірочку. Вау.
І вона дуже приємна на дотик. Вона така. Ну, вона пластмасова, оця при.
Ні, ця приємніша, ця приємніша. Така.
А, окей.
Це теж така ж.
А де оця? А, то оця така, типу, місто, щось таке.
Так.
Чи що, чи ще одне було? Чи то мені здалося? А, та, ну оця прям дуже приємна. Вона якась така, ніби і пластмаса, а ніби і щось таке.
Ні, мені оця приємна, мам, подиви.
Ну, прикольно. Ну, добре. В принципі, яка різниця, що буде валятися тепер, правда?
Мама, не буде валятися. Три ось таких штучки. Тут футбол, тут лабіринт, а тут такі кола якісь. Ось така одна штучка. То до ванни треба лівити.
Майже ванна.
Скейти. І ось.
Або пилочки для нігтів.
І ось така.
Все.
Все. А ні, ми ще не показали це. А тут я буду складати таку змійку. О, дивіться. Ось така штучка і. Що? Змійка. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Дін-дін-дін-дін.